Доброго дня, діти! Прослухайте віршика. Наш дідусь, немов на втіху, нам приніс торбину сміху. Сміх сміється, хи-хи-хи. Не сумуйте, дітлахи. В цій сатиновій торбинці всім малятам посмішинці. Є слухняним, роботящим, і неробам, і ледащим. Сміх з усмішкою та сміло завжди робить своє діло. Про що йдеться мова у віршику? Що приніс дідусь у торбинці? Ви, мабуть, вже зрозуміли, що сьогодні свято гумору та посмішки. Погодьтеся, що сміх – це здоров'я. Та й бачити навколо себе усміхнених і привітних людей набагато приємніше, ніж засмучених або сердитих. Посміхніться сьогодні до всіх, кого зустрінете, і ви побачите посмішку у відповідь. 1 квітня – день гумору і сміху. В цей день люди жартують над рідними і друзями, але жарти повинні бути доречними і без поганих наслідків, тобто не бути образливими. Прослухайте прислів'я. Якщо вже і сміятися над ближнім, то лише так, щоб і він сміявся. А ще таке, якщо у тебе є почуття гумору, значить свято завжди з тобою. І таке, день без сміху – день прожитий даремно. Діти, а хто є такий, хто завжди всіх веселить? Як ви гадаєте? Так, це клоун. Пропоную нам з вами зробити сьогодні маску клоуна та пожартувати над рідними та друзями.